Всім привіт, друзі! Зовсім недавно, 11 січня, були внесені зміни до Кримінального кодексу, а саме про обов'язкову згоду на секс. Сьогодні ми дізналися тернополян, чи вони знають про ці зміни і що вони про них думають. Знаєте ви, що 11 січня відбулись зміни до Кримінального кодексу про обов'язкову згоду на секс?
Так, мені відомо про цей закон. Мені здається, що він фактично нічого не змінить. В принципі, я вважаю, що це більш негативно вплине на ситуацію, оскільки багато осіб, особливо дівчат недобросовісних, вони навпаки можуть скористатися з цієї ситуації. І я вважаю, що небагато людей перед статевим актом будуть підписувати якусь свою згоду на секс.
Обов'язкову згоду на секс.
Знаю.
Як ви до цих змін ставитесь?
Хреново.
Чому?
Все, без коментарів.
Добре, дякую вам.
Дурніше не можна придумати.
Дякую вам, гарного дня. Обов'язкову згоду на секс.
Буду чесним, знав з інстаграму. Знаю, да, знав з інстаграму дуже багато різноманітних приколів є. Тому я вже в курсі.
Що ви думаєте на рахунок цих змін?
Бредок?
Чому?
Бо тому що бредок. Як так можна бути? Ну, взагалі, мені здається, що настільки важливіші проблеми, настільки важливіше багато моментів, де потрібно змінювати кодекс. А вони змінили те, що і так людям дано просто природою. Для чого це робити? Вряд ли. Хтось буде це підписувати? Вряд ли я це буду підписувати, ребята. Так що, я не знаю, сидіть там далі і робіть бред, но це не для людей наших.
Так, ми чули таке.
Як ви ставитесь до цих змін?
Ну, не знаю, дивні зміни.
Чому?
Просто відтепер потрібна згода. Ну, я думаю, зазвичай все відбувається по згоді.
Ви вважаєте, що це зайвий закон, зайва змін?
Це було зайве. У нас є багато проблем, які потрібно вирішувати, більш важливих, а цей закон не є настільки важливим.
Так.
Як ви до цих змін ставитесь?
Ну, я думаю, я ставлюся до цього позитивно. Думаю, це чимось допоможе теперішній молоді. Так, то я ще неповнолітній. Я його не буду використовувати.
Я чула таке, дивилась по телевізору.
Так?
Так, чула таке.
А як ви до цього закону, до цих змін ставитесь?
А до того я добре дивлюся, позитивно дивлюся.
Добре, так?
Дивлюся позитивно, так, тому що це взагалі особливо молодь, для молоді зараз це дуже важливо. От, ото.
Я зрозумів. Добре, дякую вам за коментар.